Я не знаю, як це чернігівською мовою звучить.
Гучна музика, вигуки підтримки вболівальників і ветерани війни, заряджені на перемогу. Така атмосфера панувала на змаганнях з адаптивних видів спорту «Сильні України» у Звягелі. Один з учасників Владислав, військовий, спробував свої сили майже у всіх дисциплінах, представлених на змаганнях.
Основне, що тут є, це оця от ветеранський дух на змаганнях присутній, зустріч з побратимами, оце от спілкування і цей здоровий, скажімо так, ну, здорова конкуренція, тобто, ну, змагання між своїми хлопцями.
Владислав приєднався до війська ще у 2014 році. У 2019-му втратив ногу унаслідок підриву на протипіхотній міні. Та з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Розповідає, вчинити інакше не міг.
Почалось повномасштабне вторгнення, і воно почалося і в моїй рідній області, в Чернігівській.
Таких, як Владислав, на змаганнях було багато. Хтось втратив ногу чи навіть обидві. У когось війна забрала руки. Але усіх ветеранів об'єднував незламний дух і мотивація розвиватися далі, незважаючи ні на що.
Просто чудові змагання. Ну і для нас, для нашої спільноти ветеранської, ми постійно в контакті, ми собі обмінюємося якимось досвідом, обмінюємося контактами. Завжди ти розумієш, що ти можеш приїхати в будь-яку область і тебе завжди десь зустрінуть твої побратими. Це дуже класний двіж.
Змагання «Сильні України» для ветеранів провели вже вдесяте. Кожного разу Федерація стронгменів приїжджає до іншого міста, щоб охопити якомога більше охочих взяти участь.
Звягель – місто військових, ми знаємо це, і де як не тут проводити ветеранські змагання. А в цілому ми маємо пам'ятати, що ветеранська політика президента Зеленського, політика героїв, вона спрямована на максимальну повагу, шану і можливість для ветерана, який повертається з війни. Ми маємо все робити для того, щоб ветерани почувалися на своєму місці так, відчували, що держава повністю про них піклується.
На змаганнях у Звягелі участь взяли понад 100 учасників. Боролися вони у чотирьох дисциплінах – веслування на тренажері, жим лежачи, аеробайк та ривок гирі.
Тут дуже важливий процес, в якому перебувають ветерани. Постійні тренування, вони збираються ветеранським ком'юніті, вже деякі міста і областя формують команди. Фізична культура і спорт – це хороший механізм для психологічної реабілітації та соціалізації ветерана та військовослужбовця. Тому що це його дисциплінує, це його мотивує.
Одним з ініціаторів проведення змагань «Сильні України» саме у Звягелі став народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він каже, наразі держава активно розвиває різні напрямки політики героїв, і спорт – це хороший спосіб інтеграції ветеранів у цивільне суспільство.
І ми сьогодні в цьому пересвідчилися вже не вперше, що це дійсно Драйвить, це дійсно подобається ветеранам, і це дійсно їм допомагає адаптуватися і спрямувати себе у правильне русло. Хлопці задоволені, ми побачили, що це дійсно те, що сьогодні їх мотивує, те, що сьогодні їм потрібно.
Заключні 10 секунд.
Атмосферу боротьби, спорту, завзятості. Я в минулому теж спортсмен, знаю, який адреналін, коли вони роблять ту чи іншу вправу і змагаються, виборюючи самі високі місця. Таких заходів необхідно проводити якомога більше і залучати якомога більше населення.
Переможці змагань «Сильні України» незабаром представлятимуть нашу державу на міжнародних змаганнях у складі збірної ветеранів.